Йоу, всім привіт! І сьогодні це буде те, що я обожнюю дивитись у інших. Що в моєму телефоні? Мені здається, телефон — це така річ, яка багато чого розповідає про людину. Якими додатками вона використовується, як все організовує, які в неї шпалери. Я завжди цікаво розглядала такі відео, тому вирішила зняти своє. У цьому відео я покажу все, що є в мене на телефоні. Від улюблених додатків до організації екрану. Які додатки я використовую для фото, відео, якими соцмережами користуюсь найчастіше, чи є у мене корисні додатки для навчання та продуктивності. Про все це розповім сьогодні. До речі, у мене немає ідеального порядку в телефоні, тому якщо ви чекали естетично розкладені іконки в одній гамі, sorry, тут буде легкий хаос. Ще цікаво дізнатися, без яких додатків ви не уявляєте свій телефон. Напишіть у коментарях, раптом я знайду для себе щось новеньке. Тож, вмощуйтесь зручніше, ставте лайк, якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь на канал та давайте дивитись, що у мене в телефоні. Давайте почнемо з його зовнішнього вигляду. Ось такий у мене iPhone 15 Pro у кольорі білий титан. Купила я його приблизно 3 місяці тому. Він у мене 256 ГБ, мені в принципі хватає. Також в мене стоїть захисне скло, та я завжди його ношу в чохлі, але сьогодні для відео я вирішила чохол зняти. На головному екрані у мене стоять ось такі обої, вони в мене парні з подружкою, а на головному екрані ось такі з буквою D. У мене тільки одна сторінка, в принципі, все розташовано по папочкам, але тільки деякі системні додатки, якими я часто користуюсь, не в папках. У мене тут є віджит там, де я ще маленька, моя фотографія, та віджит, який рахує дні з початку дружби зі своєю подружкою. Не знаю, якщо чесно, як називається ось ця вкладочка. У мене тут телефон, повідомлення, Safari та камера. Далі, ось тут ті додатки системні, якими я користуюсь найчастіше. Це галерея, калькулятор, годинник, налаштування та App Store. Почнемо з першої папки, це в нас соціальні мережі у мене тут. Я найчастіше, мабуть, користуюсь Телеграмом. Також у мене тут є Viber, TikTok, звичайно ж, Instagram. До речі, підписуйтесь на мій Instagram та на мій TikTok. Посилання будуть під відео. А ще в мене тут є KakaoTalk. Якщо хто не знає, це корейський месенджер, дуже він популярний в Кореї. А я його завантажувала, тому що я спілкувалася з деякими корейцями.
Також є Discord, Hello Talk. Це додаток, в якому можна спілкуватись з іностранцями. От, я з багатьма спілкувалась корейцями. Також є WhatsApp, а на другій сторінці в мене тут Facebook та Messenger. Я ними майже не користуюсь, тому вони в мене на другій. Тепер перейдемо до наступної папки. Вона в мене зв'язана з школою. Відразу ми тут можемо побачити ChatGPT. Він мені дуже сильно допомагає в навчанні, просто в сердечку. Далі йде Human. Ой, Human. Це платформа, по якій ми навчаємось. Далі додаток Хімія, він, в принципі, так і називається. Я там дивлюсь періодичну таблицю. Також там можна розв'язувати якісь хімічні рівняння. А далі йде Gemini, це також штучний інтелект, але він від Google. Фотоматч дуже допомагає з алгеброю. І та також, якщо чесно, не знаю, як читається воно англійською, але російською взагалі сайт називається Знання. От, він взагалі також дуже допомагає. А наступна папка — це папка з фото і відео. Я не знаю, як читається цей додаток, але він дуже класний. Це щоб редагувати фото. Персона, PicsArt, CapCut, звичайно ж, я в ньому завжди редагую відео, та Pinterest, в якому я шукаю просто всі фото і так далі. Перейдемо до наступної папки, це в мене папка Store. Але тут не тільки магазини. Тут є AliExpress, Розетка, доставка, просто магазин Розетка, Рулька, Єва та Вольт Таксі. Ну, не дуже магазин, правда? Наступна папка — це ігри. У мене ігор доволі багато. Block Blast. В нього зараз просто всі грають. Судоку. Я трошки стара вже. <laughs> Ой. Далі Дурак онлайн, Roblox. Якась гра. Не знаю, як вона правильно називається. Далі. Це Ліга Легенд. Не знаю, як правильно українською. Ще якась гра. Пасьянс косинка. Пасьянс павук. Кажу ж, трошки стара. А далі ще якась гра з прикольними чувачками. Уно, ще якась гра та Авахі Лайф. Наступна папочка — це папочка з Google додатками.
Google, пошта, YouTube, Google карти та YouTube Studio. І ще є папочка з додатками, які я не знаю, куди їх розмістити взагалі. На першому місці в мене стоїть Spotify. Я там зазвичай слухаю музику зараз, тому що до цього я слухала музику в YouTube Music та в Телеграмі. Тривога. Sweatcoin. Sweatcoin – це додаток з, так сказати, типу криптовалютою. Ти, типу, ходиш, і тобі за кроки дають криптовалюту світкоїни. Але, якщо чесно, я не дуже в це вірю, але ладно, хай буде. Додаток Світло. Це там є розклад, коли включають, коли виключають світло. Я його завантажила, коли ще були часті відключення, але якось не видаляю. Далі йде VPN, мій лайфстайл, мій Київстар, Flo, Character, <laughs> Ощад, Wattpad. Далі цей додаток, який рахує дні з початку дружби з моєю подружкою, Люменем. А я, якщо чесно, не знаю, як правильно пояснити, це типу додаток, пов'язаний з астрологією, та Google Переводчик. Та залишилась остання папка, це мої системні додатки, якими я, в принципі, то користуюсь, але не дуже часто. Карти, нотатки, переводчик, файли, календар, типу фітнес, книжки, гаманець, диктофон та пошта. Я взагалі в цій пошті, якщо чесно, не розібралась, тому я використовую Google пошту. А далі покажу вам віджети. Я закрию ось цю фотографію, тому що я там з подружкою, я думаю, вона не буде дуже рада, якщо я їй покажу. Погода. Далі у мене тут календар. Скільки я годин сижу в телефоні, зарядка та тут також зарядка. Ну що ж, ось такий у мене телефон і додатки, якими я користуюсь щодня. Сподіваюсь, вам було цікаво заглянути в мій цифровий світ і, можливо, ви знайшли для себе щось новеньке. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео. Пока!